Просто. Окей. Що це звучить? Ритм. Ритм. А що це? М? О, забув я сказати вам. Дивіться. Насправді, взагалі. Тобто ритм можуть грати не тільки барабани. Їх може грати клавіші, їх може грати гітара, ритм може грати будь-що. Мелодію, ну, зрозуміло, окрім барабанів. Контрапункт так само будь-що може грати. І, наприклад, оця, якщо ви послухаєте, то та-там-там-там. От, наприклад, виключу мелодію, просто вам заграю ритмічно. Тобто, зазвичай контрапункт — це якась трошки складніша ритмічна партія, яка має якісь невсильні долі. Дивіться, він там грає на гітарці таку штуку, якщо ви не знаєте цю пісню.
Це контрапункт.
Тобто мелодія. Мелодія. Це мелодія. Тобто ритм, контрапункт і мелодія.
Aces up your sleeve. Have you no idea that you're in deep? I dreamt about you nearly every night this week. How many secrets
От зараз перший куплет проходить. Дивіться, який простий ритм.
'Cause there's this tune I found that makes me think of I play it on repeat until I
Ой. Я, sorry. Тобто перший куплет тільки мелодія, ритм, контрапункт. Причому почали з ритму. І слухайте. Слухайте. Чуєте, гітара звучить?
Це клей?
Це клей. Вона просто звучить.
Чому так називається?
А, та, бо воно склеює. Це воно якби склеює такти, можна сказати, між собою. І ритм, тобто то, що клеє всі елементи між собою, не вносячи якогось ритмічного. Однозначно є комбіновані партії. Наприклад, я можу заграти клей там на фортепіано тан-да-ка, і там якось розвинути і так далі. Але ми зараз говоримо на рівні кубиків, складаємо. Тобто ми ще не складаємо літака, з них ми складаємо просто будиночок. Так бавимося собі і цей. Бо в high level, там, можу вам включити, то вже коли ви скомбінуєте, у вас одна партія переростає в іншу якби функцію, а інший інструмент виключає цю функцію, щоб не заважати вам, і це все так сплітається, і так далі. Гарно, гарно. Це творчість. Тут не, але за основу ведеться все одно це, тобто вони там і так далі. Тобто ви відчитали клей, але там ще був ще один момент. Були акценти. От дивіться, зараз чуєте, хто співає. О, здав тему.
Until I fall asleep.
Ні, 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 зараз буде. Зараз акценти слухай.
If this feeling flows both ways.
Хор підспівує деякі фрази, виділяючи, звертає на та-да-да-та-та, тобто вони додають якби міці якоїсь одної фрази, тобто вони звертають на щось увагу. Це є акцент. Вони ставлять акцент на якусь фразу.
Це бек-вокал?
Та, бек-вокал. Бек-вокал зараз грає роль акцентів.
Sorta hoping that you'd stay.
А тут це теж акцент. І акцент теж пауза.
Crawling back to you. Ever thought of calling
І зрозуміло, тут разом якби всі ці знову в приспіві, тобто вони додали, то якби хор співає. І саме цікаво, якщо ви помітили, це один із, це вже про створення музики. Він грав та тарадан там там та там та да да дам словом, контрапункт, який там, дам. Дивіться, вони запрограмували нас. Це один із фішок поп-музики. Він грав на гітарі цей контрапункт, а це мелодія приспіву. Він нас два куплети мурижив цією гітарою, і коли ви чуєте приспів, ви думаєте: «О Боже, я десь це вже чув». <laughs> Ви просто навіть не помітили, правда, що це одна і та сама партія. Я на початку теж не помічав, але це одна і та сама партія. Послухайте. А тут приспів?
Spilling drinks on my face, staying things
І
Більше вже з акцентом.
Прошу?
Більше вже з якимись
Просто вони просто додали міці, вони цю партію тепер співають. Тобто контрапункт, який він грав всю пісню, тобто вся пісня він грає на гітарі одну і ту саму партію, просто в приспіві ще до неї підспівує. Але воно цікаво за рахунок того, що тут у нас був ритм, а тут у нас включився клей, а тут були акценти. Вона не нудна, розумієте? Тепер дивіться, що вони роблять. Типовий
So have you got the goods?
акценти.
Been wondering if your Heart's still open, and if so, I Wanna know what
Бас-гітара. Все. Дивіться, яке класне аранжування. Барабани, бас де-не-де, і вокал, і все. Цілий куплет. Прикольно, хто з нас так на прославленні грає? Мало. Опа, акцент. I'll try, акцент. І так далі. Добре.
Прошу?
Це як скелет розбираєш.
Та, ти розбираєш, що вони там придумали, чому вони так придумали, але інших немає штук, розумієте? Просто немає. Тобто, якби ми постійно бавимося ось цим. От, і тепер включу вам ще іншу пісню, яку я теж дуже люблю. Цю я не люблю, я її не слухаю, але я її просто знаю. Але пані Адель є просто неймовірна класна пісня, гарно її спродюсували. Добре, а що ви зараз чуєте на початку? Який інструмент? Давайте ще раз на початку включу.
По гітарі б'є, ні?
Бас-бочка і гітара. Тобто це, ну, може по гітарі він це б'є, але там грає гітара.
Та тамбурин.
На джамбо мені похоже.
Ту, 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 ту.
Ні, джамбо не так. Це так по деці, як то гатить.
Може. Тепер дивіться, яка партія бас-бочки? Яку функцію вона виконує?
Ритм?
Акцент.
А мені контр цей.
Так, правильно, це контрапункт. Дивіться. Тух, ту, тух, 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 тух,
А,
В опозицію гітари.
Дуже складний ритм. Тобто це однозначно це контрапункт.
Це ще нема мелодії, ритму і вже контрапункт.
Звісно, можна як хочеш.
А.
Ще раз. Тух, тух, ту, тух, тух, ту, тух, тух,
Ну, якби
А що грає гітара? Кам, кутум, тукам. Вона грає ритм, підказує. Тук, тукам, кутум, тук, тукам, кутум, тук, тукам, кутум, тух, ту, тух, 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 тук, тукам. Just a guitar, please.
І класно звучить.
Все, гітара і бочка, більш нічого немає.
Зараз буде спів. А спів відноситься до співу просто чи
Тукам, Мелодія, мелодія.
Пауза йде.
Це мелодія, мелодія. Ну, мелодія. Якщо є вокал, то він мелодію співає. Дивіться, де був який акцент був? Акцент був. Оце. Потрошки. Мелодія, ритм на гітарі і контрапункт бас-бочкою.
А в співі теж клей може бути.
Це наступна тема. <laughs> Так, це я розкажу. Може бути.
Просто все, бачиш, яка мелодія.
І тепер слухаємо. Чуєте, як клей співає хор?
Якщо вслухатися, там ще грає акценти фортепіано. Його там тяжко чути, але дивіться, де воно. Там дуже так цікаво. Зараз. А, так, ось, ось, ось було. Да. Пум, отак. Пум.
Це так чути голос такий, то це, так?
Отак. Там фортепіано там легко. Пум. Але там тихенько, але є. Тобто пом. І так далі. Дивіться, після першого приспіву, як завжди, вони просідають. Це характерно для аранжування поп.
You were trembling, you couldn't handle the hot heat rising. Baby, I'm still rising. I was running, you were walking,
Такі акценти хором.
you were falling down.
Про що я це кажу? Бо коли у вас є 3-4 вокалістки на прославленні, і вони всі валять ту пісню від початку до кінця одно і те саме, тебе вже голова спухла під кінець першого куплету.
Одно й те саме.
Можна ж домовитись, що давай ти підспіваєш отут трошки, а тут, тут, а тут, а цю пісню я поспіваю, а тут все. Можна поділити, а десь не скрізь треба співати. Тобто, коли ми в гурті думаємо про наше спільне, а не про те, що тільки я зараз. От реально спільна справа. І думаю, що із цих п'яти елементів я зараз зроблю, тоді воно починає працювати. Я можу цю пісню розбирати, не знаю, години 4 вам розказувати, що там відбувається, бо насолоджуйте неї. Але краще фортепіано чути.
Що, тамбурин є чи що таке?
Ну, тут зайшло.
Нескільки.
Ну, так, тут явно партія барабанів розвинулась і так далі. Тобто це все якби не проблема. Розвиваємо. Тепер давайте ще один тоді твір. Оце вже high level, де оце все переплітається неймовірно. Просто робив її такий разом з гуртом Coldplay пан Кен Нельсон. Coldplay. І була.
Тепер я знаю, що Тепер я знаю, що ті люди з церкви втікали.
Прошу?